Законом про забезпечення комерційного обліку газу визначений графік безкоштовного встановлення лічильників газопостачальними компаніями. Він виглядає так. У квартирах та приватних будинках, де газ використовується для опалення, приготування їжі та підігріву води, газові лічильники мали встановити до 1 січня 2012 року. У помешканнях, де газ використовується для приготування їжі і підігріву води, до 1 січня 2016 року. Якщо ж газ використовується тільки для приготування їжі, газові лічильники мають встановити до 1 січня 2018. Майте на увазі, якщо ви відмовилися від безкоштовного лічильника, газова компанія має законне право перекрити вам постачання палива. Загалом встановлення лічильника – це стимул для економії газу. Яким же чином можна зменшити споживання блакитного палива?
Цей будинок колись мав власну котельню на вугіллі. Тепер в квартирах встановлені газові плити та газові колонки, які дають гарячу воду. Рік тому газова компанія встановила в Дениса лічильник. Це співпало з початком зростання тарифів.
На основании платежек за июль 2014 и июль 2015 года я могу сказать следующее. Расход газа тут идентичный, а разница по платежам составляет практически в 7 раз.
Суттєво зменшити споживання газу Денису не вдалося. Однак певні правила економії все ж таки стали в нагоді. Наприклад, підбирати діаметр посуду по діаметру пальника плити, слідкувати за чистотою плити й духової шафи, не допускати прогинання решітки плити. Денису порадили розглянути заміну газової колонки на електричний бойлер. Розрахунки показали, що на сім'ю з трьох чоловік потрібен бойлер на 80 літрів. Кількість енергії для приготування гарячої води не залежить від способу її приготування і дорівнює 4,65 кВт годин. Детальні розрахунки показують, що в холодний період року приготування гарячої води в проточному нагрівачі й бойлері практично вимагає однакових видатків. А в теплий період року використання електричного бойлера вигідніше в порівнянні з газовим паливом. Однак врахуйте, тарифи на електроенергію зростатимуть. А це вже нові багатоповерхівки. В них квартири опалюються газом. Тут встановлені двоконтурні газові котли, які дозволяють регулювати температуру води в системі. Антон поставив собі мету на опалювальний сезон вписатись у 200 кубометрів.
Утеплил окна, поменял резинки, поставил на зимний период. Ну, двери тоже поставил резинки. Менять буду со временем двери тоже на более качественные, которые меньше продувают.
Антон вручну регулює температуру в системі таким чином, щоб температура в квартирі, коли нікого немає вдома, була нижчою, ніж коли сім'я в зборі. В перспективі планує встановити на газовий котел програматор.
Программатор установить собираюсь. Говорят, он экономит 30% газа. Вот, Ну, почитаю в интернете, какой больше мне подходит, вот, чтобы держал просто температуру воздуха постоянную в квартире.
Програматор отримує інформацію від температурних датчиків та вимикає котел, коли температура в приміщенні досягає заданого показника. Програматору можна задати денний або тижневий графік температури. Вартість програматорів стартує від 800 гривень. Додаткові витрати потрібні на встановлення та налаштування. А це приватний будинок площею 360 квадратів. За рік він споживає до 4,5 тисяч кубометрів газу. А в чому ж секрет такої енергоефективності? По-перше, утеплення стін – це 5 см пінопласту, 7 см бетону, знову 5 см пінопласту і, власне, цегла. Утеплене перекриття даху. Це сендвіч з дощок, мінеральної вати та гіпсокартону. На фасаді встановлений зовнішній температурний датчик. Він передає інформацію до термостату, який регулює роботу цього газового котла в залежності від температури на вулиці. Будинок опалюється не тільки традиційними батареями, в них є ефективне доповнення. Під підлогою першого поверху прокладені труби, по яких подається теплоносій з газового котла. Отже, для того, щоб зменшити витрати газу, ви можете утеплити своє помешкання, забезпечити регулювання роботи опалювальних приладів в період відсутності людей в приміщенні або нічний період доби, виконувати правила експлуатації газового обладнання і газових мереж.
Інформація для тих, хто збирається встановлювати чи замінювати газовий лічильник. У паспорті будь-якого газового обладнання вказано витрати газу на годину. Якщо скласти всі показники газових приладів, встановлених у вас вдома, то отримаєте цифру, яка й допоможе визначитися з необхідним типорозміром лічильника. Наприклад, лічильник Г4. Цифра 4 – це максимальне споживання газу в кубометрах за годину, яку обліковує лічильник. Якщо ж у вас тільки газова плита, то вона максимально споживає близько 1,3 кубометра газу, тому лічильник Г4 для вас завеликий. Краще обрати лічильник Г1,6, його точність буде вищою, а ціна меншою. Якщо у вас проточний водонагрівач та плита, загальне споживання складає 3,6. Тому тут оптимальним є лічильник Г4. Крім того, лічильник газу має бути внесений до Державного реєстру засобів вимірювальної техніки, допущених до застосування в Україні. Лише за такої умови його встановлення є законним. Державний реєстр виходить раз на рік.